13 березня видалося продуктивним для народних обранців. За один день депутати встигли створити на базі внутрішніх військ Національну гвардію України, звернутися до Організації Об'єднаних Націй з проханням захистити територіальну цілісність України та повернути державу у напрямку Європи. У той же час регіонали та комуністи усі ініціативи та голосування бойкотували. Проігнорували вони і звернення парламентарів до міжнародних миротворців, хоча хором стверджували, що виступають за територіальну цілісність держави. Приводи у кожного свої. Натомість представники більшості закликали підтримати звернення до ООН.
Сьогодні зобов'язані звернутися до організації, членом-засновником якої є Україна, з метою припинити ескалацію конфлікту, який загрожує перерости у повномасштабну Третю світову війну.
Якщо ми проголосуємо за відповідну заяву до Організації Об'єднаних Націй, є деякі висловлення там, які носять провокативний характер. Ми вважаємо, що такі звернення ми повинні голосувати після того, коли ми побачимо, що відбудеться в Криму.
Частина української території вже загарбана. Якщо ми з вами будемо чекати, вся Україна буде загарбана. Тому у нас немає можливості чекати. Ми повинні негайно приймати всі необхідні рішення для того, щоб врятувати країну, для того, щоб Крим залишився українським.
Сьогодні фракцією прийнято рішення у зв'язку із певним тиском на окремих депутатів і на тиск наших товаришів в регіонах. Прийнято рішення сьогодні не приймати участь в голосуваннях по жодному питанню.
Сьогодні ж нардепи ухвалили закон щодо створення Української національної гвардії на базі внутрішніх військ. Таким чином, нове формування, крім правоохоронних функцій, займатиметься безпекою української територіальної цілісності, братиме участь у захисті національних інтересів у разі збройної агресії та ворожого вторгнення в Україну. Чисельність вояків гвардії може досягати 60 тисяч осіб. Ну а затверджуватиме їх керівника Верховна Рада за поданням президента.
У взаємодії з правоохоронними органами вони будуть брати участь в забезпеченні державної безпеки і захисті державного кордону, брати участь у припиненні терористичної діяльності, а також у діяльності знешкодження незаконних воєнізованих та збройних формувань, терористичних організацій, організованих груп та злочинних організацій.
Як каже очільник РНБО Андрій Парубій, сьогодні сил внутрішніх військ України недостатньо, аби забезпечити територіальну цілісність держави. Основним же завданням новоствореного формування стане захист України від зовнішнього агресора.
І на сьогодні прийняття такого закону і створення Національної гвардії вкрай важливе для того, щоб ми могли повноцінно забезпечити безпеку і оборону нашої держави в дні дуже важких викликів.
Не дивлячись на саботаж голосування регіоналами та комуністами, нинішній більшості вистачило голосів для прийняття постанов і без новоявлених опозиціонерів. Підтримали як створення Національної гвардії, так і звернення до Організації Об'єднаних Націй і позафракційні.
Десь більше їм надається повноважень, це в тому числі вони будуть мати змогу охороняти кордони України. Питання полягає в іншому, за рахунок якого фінансування, як буде, там цілий ряд є моментів.
Варто було відразу звернутися до ООН з З проханням введення миротворчого контингенту, так само, як це допомогло свого часу на Балканах. Тобто комплекс дій, які не військового характеру.
13 березня депутати 252 голосами «за» відновили євроінтеграційний курс України. Раніше нинішня більшість наголошувала, що саме підтвердження європейських прагнень держави є одним із основних завдань для парламентарів. Не дивлячись на одностайність, парламентарям в ході таємного голосування не вдалося обрати п'ятьох членів Конституційного суду. 27 депутатів не змогли розібратися, у яких клітинках потрібно ставити відмітки «за». Тож було вирішено визнати голосування таким, що не відбулося, і повторити процедуру.
Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – 27. Щоб було зрозуміло, це люди, які просто ставили 6 позначок підряд.
Після перерви депутати спробували повторити спробу обрати суддів. Олександр Турчинов уже попередив, засідання не закриє, доки нардепи не зможуть проголосувати.